Тридцяте. Мир всім. Україна. Тільки віруй. Тільки віруй. Господь з українським народом. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ні одна зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною, Україна переможе. Не здолати нікому українську націю і український народ. Ні красним, ні зеленим, ні сіро-буро-малиновим. Тому що Господь з українським народом. Ніяка корупція не подолає і не здолає український народ. Дух корупції геть в бездну, дух війни геть в бездну з української нації. І український народ переможе, тому що Господь з Україною. І українці об'єднались по всьому світу допомагати і вигнати варварів з української землі. Да буде так! І Бог відстроє Україну із строющимися. Він підніме еліту нації, яка буде служити народу України і буде богобоязненою. Да буде так. Це слово в, тру, в звуці шофара і в дусі святом. Да будет так. Амен.